Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні ми прийшли до внучка Андрійка, будемо його вітати з Андріями і будемо щось трохи готувати. Наш несе дрова, буде підкидувати будемо, пічку топити і будемо. Андрійко наш закидує дрова туди, о, і, то, і топимо. Готуємо старо, стародавні манджарики. Невістка каже, що в них у селі називають манджарики, а ми називаємо, називали ще смак, це смак дитинства, ми називали просто печена ріпа. От тут ми помили картоплю, ріпа – це картопля. Помили ми картоплю, файно її почистимо зараз отакво. Так ми будемо нарізати картопельку. О, почистимо файно. Нарізаємо такими тоненькими пластинками. Ось так. Ось ми з мамою, зараз мама вам розкаже, як пече, печесі таку ріпу на бляті. А ну, бо це, бо це, оцей во називається у нас блят. Кухні, що горить,
Кухня горить дровами, називається блят. Тепер я беру ось рібку, отак накладаю і так ми печемо. Так я пекла і в дитинстві, так я й тепер вам покажу. Отак во. Отак. То то, що пекли десь, як от, тепер пеклуть чи в братрурі, чи ка, то ні.
у духу, чи в духовці ми не раз, це не така ріпа, це така ріпа.
Чи в духовці, це все ні. А ось це. Ось це ми печемо отак. Отако ми печемо.
Блят добре розгорічився, кладемо тепер ріпу, нарізану ріпу, мама розкладає.
А, а не отак, я розкладаю. Отак я розкладаю і відтак, аби припеклась.
Так. Ми, ми колись у дитинстві так все любили, ще, ще з бабою ми все таке пекли постійно.
Аби.
Це були смаколики нашого дитинства. Ось так мама порозкладає. Там, де най, найкраще печесі, і то, то потрошка, по частинами будемо е, печи.
Отак будемо печи.
О, добре, добре, буде частинами.
Ложу, отак на блят, обертаю і так печу. А де отак? О. І так ще напікає, і так ми їли. Бо більше не було такого, бо горіло в кухні, та й так пеклося. А як уже не горить, то й вже нема де.
Обидві з невісткою, мама з невісткою смажі, смажити будуть. О, невістка допомагає.
Будемо пече, пече цю рібку.
Отако. Так, обертає ось тако, коли вже добре так вона при...
Бо баба вже не дуже така до того спосібна. А, а всієї невістки руки золоті.
Байка-байка, добре.
<laughs> В неї все горить у руках. О, видиш, припеклося. Так, так.
Ось, ось такі, ете, отакі о. Ось так ми вже тут трошечки насмажили. Отаке позапікали. І так будемо частинами запікати. О. Видите, на такі кухні, як дрова, на, на калиці такий оцей каво, блят. Ми так говоримо, я не знаю, як хтось і називає кухні. От. І отакі виходять.
Кухні на дровах.
Швиденько сесесі, пару, пару хвилин і сесесі спікає і, на, і напікає сі велика миска. Раз, два, дві вже, вже яких є. Е, невістка каже, що це все манджарики, я, я не знаю, а ми казали просто печена ріпа на тім вота і все. Нарізали, напекли, на... і, і їли. Готуємо мачанку до манджариків, до печеної ріпи. А ну, мамо, розкажіть, яка колись була мачанка?
Така була матінка. Чесничок, сіль і вода. Більше не було. Тепер дають сметани, тепер дають того всього. Та сметани не було. Майонезу, сметани. А в мене була сіль, вода і чесник.
А... Добре, а тепер тут одекаво по-сучасному роблять. Це, це такі наші тепер, правда, Андрійку? Це чіпси по-українськи тепер. О, то-то. Е, даємо тут лишку, лишку сметани, лишку майонезу, е, чесничок, сіль, перець до смаку.
То де таке не давав? Таке не було. Але ж був чесник, вода і сіль. Все. І так мочили, і так їли.
Ось Андрійко зараз буде вже їсти по-українськи такі українські чіпси. А ну, Андрійко, як? Мачеєш у ту маченку, мачей. О, і то-то. А ну, і розкажи, які се, чи все добре?
Дуже смачні.
О, дивіться, який він каже. Це дійсно дуже смачні, це і наш смак дитинства, і, і то-то. Дуже смачні. Андрій каже, що Андрійко каже, що то дуже добрі. Що він, він теж таке любить. Так колись ми робили, і так само то-то. Ось, ось такі во, е, у нас манджарики. А ми просто казали, що то е, українські печена ріпа.
Печена ріпа.
Тепер українські чіпси будемо називати. Ось такі. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Розкажіть, чи ви такі готуєте манджарики, чи печете так ріпу. Буде дуже цікаво, бо, бо з Андрійком ми ось таких нині на, наготували таких манджариків. Будь, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!
Смакота.
Смакота! О, де Андрійко каже, що смакота. Ось і я спробую давньої такої страви.
Чекай, є, є, є.
М-м-м. Смачно дуже, смачно дуже, так що готуйте.